Друзі, вас вітає магазин «ВелоМісто» з міста Бровари в житловому комплексі «Лісовий квартал». Сьогодні наш гість Bergamont Revox 6 2022 року. Алюмінієвий хардтейл на колесах 29 дюймів від німецького виробника на трансмісії рівня Shimano Deore. Призначений не тільки для велотуризму та пересування містом, а й для спортивних тренувань. Цікавий дизайн рами, кольорова палітра сріблясто-оливкова з глянцевим відтінком. Рама Ultralight зроблена з легкого та міцного алюмінію, а у виробництві труб була застосована технологія гідроформінгу, що збільшує характеристики торсіонної жорсткості. Не можу не нагадати, що у 2022 році була вдосконалена геометрія рами лінійки Revox. Було збільшено зазор між коліс між задніми пір'ями та підсидільною трубою, що дозволяє встановити більш широку покришку на заднє колесо та полегшить процес установки повнорозмірних крил. Рама поділяється на 4 розміри M, L, XL, 2XL, що підходить на зріст від 167 до 195 см. Гальмівні та тросики перемикання прокладені всередині рами. Внутрішня проводка убезпечує троси від пошкодження та виглядає більш естетично порівняно зі зовнішньою. Рульовий стакан під напівінтегровану рульову колонку 1 та 1/8 дюйма. Амортизаційна вилка пружинна масляна Сантур. Робочий хід 100 мм. Приблизна вага вилки 2,5 кг. Регулятор попереднього навантаження. Для зручності блокування вилки локаут винесли на кермо. Актуальна опція при їзді по асфальту або твердому ґрунту. Шатуни Shimano Deore на дві зірки 36 та 26 зубів. Довжина шатуна 175 мм. Шатуни з інтегрованою віссю. Завдяки їй шатуни як цілий вузол отримав чудову жорсткість і набагато меншу вагу, ніж класичне поєднання шатунів та каретки, що дуже відчутно при їзді на довгій відстані. Інтегрована вісь Halftech 2 має високоточне ущільнення в області підшипників, що збільшує довговічність, зберігаючи відмінні обертальні характеристики протягом тривалого часу. Касета заднього колеса Shimano Deore, розрахунок 1142 на 10 зірок. Касета має спеціальну форму зубів, яка полегшує перекидання ланцюга між зірками, а також знижує рівень шуму. Завдяки використанню технології HyperGlide суттєво підвищується плавність роботи трансмісії. Загальна кількість швидкостей 20. Передній перемикач Shimano Deore на дві зірки. Задній також Deore на 10 швидкостей.
Гальма дискові гідравлічні Shimano BRMT 200, діаметр роторів 160 мм. Гальмівні та ручки перемикання тієї ж серії Shimano MT200. М'які гумові гріпси Syncros. Сідло Syncros Tofino та підсидільний штир також від Syncros. Передня та задня втулка Shimano під центр лок. Обода Alex Rim X25, алюмінієві подвійні. Покришка Kenda Booster зі спеціальним протектором для бездоріжжя. Камера Schwalbe Light. До велосипеда додаються педалі. Середня вага байка 14,3 кг. Основне призначення велосипеда – гірський велотуризм, пересування як транспорт та як велосипед для тренування. Офіційна гарантія – рік на раму та 6 місяців на обладнання на заводський брак. Даний велосипед можна придбати, сплативши покупку частинами. Ми працюємо з Приватбанк, Монобанк, OTP та іншими банками. Доступне розтермінування на строк до 12 місяців. Більше деталей у наших менеджерів. І ще корисна інфа з приводу знижок при покупці. Під даним відео я розмістив посилання на промокод. Ви зможете отримати знижку, використавши промокод при покупці на сайті або в магазині. Дякую, що дивитесь мої відеоогляди. Також буду вдячний за ваші зауваження, коментарі та вподобайки. І якщо ви ще не підписались на наш канал, підпишіться, будь ласка. Нові підписки надихають мене до випуску слідуючих відеооглядів. Дякую.